Hello, hello, my friends! Всім привіт! Ми продовжимо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Ми почали розглядати групу часів Perfect Tenses, завершені часи, вже розглянули Simple, прості часи, Continuous, тривалі часи, і на минулих двох заняттях розібрали ствердження і заперечення в Present Perfect, в теперішньому завершеному часі. В завершеному часі показовими є такі допоміжні слова, як already, just, not yet, often, seldom, never, ever, today, this week, lately, for 5 years, these 2 years, since 2007, ever since. Тобто, якщо ви бачите ці слова або чуєте, це по-любому буде Perfect tense, завершений час. І так, ми підійшли до питальних речень. Як побудувати питання? Давайте згадаємо, коли вживається Present Perfect tense і в чому його різниця з простим минулим часом. В Past Simple, в простому минулому часі, ми констатуємо факт, що щось було в якийсь там момент, ну, не, навіть не в момент, а просто констатуємо факт, щось було вчора. Да? А Present Perfect, теперішній завершений час, це означає, що дія завершилась на теперішній момент і є її результат. На нашу мову перекладається минулим часом. Тобто я вже щось зробив або не зробив. І слово "зробив", воно є в минулому часі, тому його і плутають з past simple. Але ми маємо звертати увагу на допоміжні слова, які я перед цим назвала, також які є показниками перфекту, завершеного часу, і, звичайно, на перебіг подій, на контекст. Звичайно, ми маємо бачити, що дія завершилась, на теперішній момент є її результат. І так, у нас було речення, що хтось приготував вже сніданок, і ми з нього хочемо зробити питання, питальне речення. Давайте згадаємо, що про себе і в множині ми вживаємо в перфекті, в завершеному часі, допоміжне дієслово have, а про нього або про неї в третій особі однини це буде форма has. В питаннях допоміжні дієслова завжди виносяться наперед в будь-якому часі. В перфекті це have або has.
Значить, спочатку ставимо на перше місце have або has, залежно від того, про кого йде мова. Далі називаємо виконавця дії, це може бути займенник, або назвати ми можемо їх по імені, або назвати, ким вони вам доводяться, там друзі або родичі. Далі основне смислове дієслово в третій формі. Що це значить третя форма? Якщо дієслово правильне, перший приклад у нас буде з правильним дієсловом, другий з неправильним, тому дивіться обов'язково. Значить, якщо дієслово немає в таблиці, значить, воно правильне в таблиці неправильних дієслів. Тому ми до нього додаємо закінчення ed, закінчення минулого часу. Да? Але різниця з past simple в тому, що в завершеному ми ще вживаємо і допоміжне дієслово have, яке має форми have і has. Далі всі інші члени речення, що ми хочемо сказати. І так, чи я вже приготував сніданок? Так, ні. Я даю короткі форми відповіді так, ні, і звертаю увагу на те, що яке допоміжне дієслово було на початку, тобто в питанні, те допоміжне дієслово буде вживатись і у відповіді. Якщо have, то have. Якщо тут I, то I. Якщо тут has, то і тут буде has. І так, я вже приготував сніданок? Так, ні. Have I cooked breakfast already? Yes, I have. No, I haven't. В множині. Ви вже приготували сніданок? Have you cooked breakfast already? Yes, you have. No, you haven't. Ми вже приготували сніданок? Have we cooked breakfast already? Yes, we have. No, we haven't. Про них. Вони вже приготували сніданок? Have they cooked breakfast already? Yes, they have. No, they haven't. В третій особі однини про нього і про неї. Він вже приготував сніданок. Тепер у нас не have, а has на початку. Has he cooked breakfast already? Yes, he has. No, he hasn't. Про неї. Has she cooked breakfast already? Yes, she has. No, she hasn't. І про нього в третій особі однини, про неістоту, про нього або про неї. Has it cooked breakfast already? Yes, it has. No, it hasn't. І другий приклад з неправильним дієсловом. У нас дієслово go – ходити, їхати, яке згідно таблиці неправильних дієслів має форми go, went, gone. Перша колонка – теперішній простий час, друга – минулий простий час, а третю якраз ми будемо вживати в завершеному часі.
Так, нагадування про те, що про себе і множині у нас форма допоміжного дієслова have, а про нього або про неї це форма has, яка в питанні виноситься наперед. І так, я сходив на екскурсію сьогодні, тобто, чи є вже результат цієї дії, да, чи є вже враження, фотографії і так далі. Я вже сходив на екскурсію, так, ні. Have I gone to the excursion today? Yes, I have. No, I haven't. В множині. Ви вже сходили на екскурсію сьогодні? Have you gone to the excursion today? Yes, you have. No, you haven't. Ми сходили на екскурсію сьогодні? Have we gone to the excursion today? Yes, we have. No, we haven't. І про них. Вони сходили на екскурсію сьогодні? Have they gone to the excursion today? Yes, they have. No, they haven't. І в третій особі однини. Він сходив вже на екскурсію сьогодні? Has he gone to the excursion today? Yes, he has. No, he hasn't. Про неї. Вона вже сходила на екскурсію сьогодні? Has she gone to the excursion today? Yes, she has. No, she hasn't. Він або вона, третя особа однини, про неістоту. Він вже сходив на екскурсію сьогодні? Has it gone to the excursion today? Yes, it has. No, it hasn't. І так ми розібрали ствердження, заперечення і питання в Present Perfect tense, в теперішньому завершеному часі. Що головне треба пам'ятати про цей час, що дія завершилась і на теперішній момент є її результат. На нашу мову теперішній завершений час перекладається минулим. На наступному занятті ми почнемо розбирати Past Perfect tense, минулий завершений час. Bye for now!